Привіт, друзі!
Добрий вечір, любі хлопчики та дівчатка. Вітаємо вас на програмі
Кольорові сни.
У студії ведучій Людмила Іванівна.
Та я дівчинка Оленка.
Малята, ми дуже багато робіт і привітань до дня 8 березня отримали із Закарпаття. І хочу розпочати показ ось цієї роботи, такої святкової листівки, яка надійшла до нас від Владислава Ловга із села Довге Іршавського району. Владислав виготовив цю листівку із пластиліну і картону і на підставці. Ось дивіться, як вона стоїть. І ще Владислав написав нам дуже гарні привітання. Хочу зачитати. Щиро вітаю вас з Міжнародним жіночим днем. Бажаю щастя і здоров'я, не такого, як сонце, бо сонце пече, не такого, як річка, бо річка тече, не такого, як вітер, бо вітер гуляє, а такого, як небо, бо небо безкрає.
Яке цікаве привітання, Людмила Іванівна.
Дуже гарне привітання.
Ой.
Ось цим малюнком хоче привітати своїх всіх вихователів садочка номер 7, що в Ужгороді, Каріночка Лиманська. Каріночці 5 років. Хочу показати привітання, яке ми отримали від Евеліни Фізер із Ужгорода. Евелінці 3,5 роки. Теж вона намалювала ось таку гарну вісімку, ось таку листівку нам надіслала дівчинка.
Молодець, Евелінко, дякуємо тобі.
Далі хочу зачитати віршик, який Оленці написав ледбратики. Братики-откидачі – це Віталік 4-річний та Владик 5-річний. І вони написали: ми тобі, Оленко, розкажемо казку, подаруємо квіти і дитячу ласку.
Читайте, читайте.
Бачиш, як тебе малята люблять, Оленко?
Дякую вам, хлопчики, дякую, дякую за такі гарні привітання. <laughs> У нас сьогодні дуже багато привітань, так, Людмила Іванівна?
Дуже багато. Ще дуже гарне привітання. Листівку виготовила Неля Лавришин із Ужгорода. Ось, дивіться, малята, яка гарна. А коли відкриваємо цю листівку, то ось така справжня весна.
Справжня весна.
Із тюльпанами, з першими весняними квітами.
Чудова, яка листівка чудова. Ой.
Так, і ще вісімку таку гарну дівчинка зробила. Молодець. Дуже гарна вісімка, Нелічка.
Молодець.
Далі ще хочу показати дуже цікаву роботу, яку ми отримали від Тіночки Шнайдер із Малої Копані Виноградівського району. Ось така гарна. Використала дівчинка в цій роботі мереживо, бачите, пластилін і навіть диск. Ось така святкова робота. Дякую, дуже гарно.
Чудова робота, справді, Людмила Іванівна.
І ще і завершу вже показ дуже гарною листівкою теж, яка надійшла нам із Рахова від Руслани Брани. Молодці, малята!
Малята, а із Закарпаття надійшло до нас багато-багато малюнків зі святом 8 березня, які зараз покаже наша білочка.
Із жіночим святом нас привітали шестирічна Василинка Легета із села Завадка Воловецького району.
Ужгородці Таня Гудзовата, котрій 6 років.
Тетянка Югас,
Каміла Німець.
дев'ятирічна Ніколета Плетеник,
П'ятирічна Ванеска Кіроль із села Підвиноградово.
семирічна Іванка Беля із села Лозянське Міжгірського району,
П'ятирічна міжгірчанка Олександра Зеленко.
семирічна Олександра Мица із Міжгір'я.
Чотирирічна Інка Маюр із села Довге Іршавського району.
Цією роботою чотирирічний Антон Копин разом з татом Михайлом, вітаючи святом маму Світлану та сестричку Оксанку. Проживає сім'я Копин в селі Загаття, що теж на Іршавщині. Малята, це на сьогодні був останній малюнок. Дякуємо всім за цікаві роботи. Молодці! І настав час визначати переможців. Сьогодні в нас їх кілька. По-перше, в нас переможцем стає Владислав Ловга із села Довге Іршавського району. Ось за цю гарну таку листівку, що на підставці. Далі в нас переможцем стає Тіночка Шнайдер. Ось за таку роботу оригінальну досить. Проживає Тіночка в селі Мала Копаня Виноградівського району. І ще в нас переможцем сьогодні стає, звичайно, Неля Лавришин із Ужгорода. Ось за такі гарні листівки святкові. Молодці!
Молодці, малята, ви нагороджуєтеся призиками-сюрпризиками від нашої програми. Це іграшки та книжечки.
Додачу ви ще отримуєте ось таку гарну книжкову закладку з атрибутом нашої передачі і фрагментами своїх улюблених казок. І домашнє завдання, звичайно, малята, ви не забули, адже невпинно наближається велике релігійне свято, Оленко, яке?
Великдень.
Намалюйте нам це свято і не зволікайте з малюнками, якщо хочете, щоб всі роботи потрапили до ефіру. Свої листи надсилайте як на поштову, так і електронну адреси, які вказані в кінці нашої передачі. І ще наші передачі ви можете дивитися на сайті www.tysa1tv
Спонсори нашої програми – це видавництво Олександри Гаркуші
та магазин «Вишиванка». А на сьогодні, малята, все. Веселих вам кольорових снів!
На добраніч, малята!
Низько, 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 ніченька сіда, місячну колиску зіронька гойда, та не хочуть спати кольорові сни, і до ранку будуть малювать казки. В місячній колисці, наче у човні, припливуть до тебе небом навпрошки.